Себе багато чого зрозумієте. Ми зараз, якщо ми не говоримо про глибинні пропрацювання, да, задайте собі питання, що у мене гарного є, коли у мене є борг. Тому що, знаєте, ми іноді м, ідемо в борги, щоб щось не робити. От якби у мене не було боргів, розумієте?
Начебто гроші, да, приходять на обслуговування боргу. Коли я знаю, а ну пишіть, кому відгукується, коли я знаю, що в мене є борг, в мене начебто морковка позаду, да, вже не спереду, яка штовхає мене заробляти, бо мені треба погасити.
Ось тому я і кажу, що борги – це насправді про, ем, про відносини.
Ґрунтя.
Ну, по-перше, що я хочу сказати, ви маєте розуміти, що борги – це насправді про відносини. Тато. І якщо у нас в житті, на жаль, не дуже склалися від- відносини з татом, тобто ми не отримали тієї підтримки, а, ось того відчуття безпеки, то ми підсвідомо будемо шукати того, хто нам це дасть.